Партія «ЗАСТУП» провела паралельний підрахунок голосів парламентських виборів, адже, кажуть, офіційні екзитполи не враховують голоси їх основного виборця – жителів сіл та маленьких містечок.
Офіційні екзитполи, вони дуже мало торкаються населення сіл, селищ, маленьких містечок і районних центрів. А це в основному, як показали наші дослідження, це в основному наш виборець.
За прогнозами «Заступу», вони впевнено проходять до Верховної Ради, набравши більше п'яти відсотків голосів виборців. Підтверджує такі дані і аналітичний центр «Університас», який опитав десять тисяч респондентів у сільській місцевості. За інформацією соціологів, за аграрну політсилу проголосували три цілих сімдесят три сотих відсотка українців, і «ЗАСТУП» готовий захищати кожен голос свого виборця.
Аналітичного центру «Універсітас», який опитував село. Ми маємо майже десять тисяч спостерігачів тільки від громадської організації. У нас закрито шістдесят сім відсотків, практично шістдесят сім відсотків всіх виборчих дільниць закриті спостерігачами і членами дільничих виборчих комісій.